Запитавши мільйони українців про те, яким був цей рік, можна...
Lačhi tosara, vaj lačho dives, vaj lačhi rati tumenge, dragi romale. Dadive peršo dives andre kada nevo berš 2024. Nevo berš oda sar nevo dživipen, kezdinen savoro anglunestar. Me patjav, hoj o Del amen na odmukela, bo amen igen kamel, bo ov vaš amende diňa peskero dživipen. Mi del o Devloro oda, so amaro prezidentos iš vakerlas, igen šukares vakerlas, ma avel avri, o Del les mi del zdravipen, the bach, the goďi. Дуже хотілося би, щоб все те, що вчора говорив наш президент Зеленський, щоб все закінчилося. Дуже хочу, щоб Господь Бог йому дав мудрість, впевненість в собі та розуміння, як закінчити цю війну. А війну треба закінчити з перемогою. Хотів би помолитися сьогодні в перший день цього року. Господи Боже, усіх видимих і невидимих створінь, в першу чергу Ти, який створив час, роки. І тому благаю Тебе, сам благослови цей рік, тому що лише Твоє, Твоє, Твоє благословіння допоможе нам перейти цей шлях, важкий шлях. Дуже хотілося би, щоб наші військові, які сьогодні на передовій, були сильними, здоровими. Боже, благослови їх. Боже, благослови Україну, благослови її тим, щоб в цьому році, в 2024 році, щоб закінчилася війна, щоб був мир, щоб була перемога.
Drage Romale, kamľomas bi te phenen, hoj nejvo berš, peršo ďives, kezdinen dadžive te čerinen peskero dživipen. Dadžive kezdin te čerinen tiro dživipen. Na idž, na tajsa, dadžive. Probalin te čerinen pes. O Del tumen mi chraňinel. Igen šukares idž. Bešenas paš o skamija, paš o skamina, mulatinnas. Igen rado somas te dikhen kada sa. O Del tumen mi chraňinel, mi blahoslovinel peskere čhavenca, peskere unukenca. Mi jekhvar nejve beršeha tumen, drage Romale. O Del tumen mi chraňinel. З Новим роком, з 2024 роком. Хай Господь береже кожного із вас. Хай Господь береже Україну. Боже, благослови Україну.